Помилки, які не варто допускати, коли ви хочете скинути зайві кілограми. Ну, найголовніша помилка, яку допускають всі, це думають, що рибу потрібно їсти в окремий прийом їжі і подалі від м'яса. Це міф, тому що риба, так само як і курка, як і будь-яке м'ясо і яйця, це білок. Другий міф, не менш такий смішний, це що у молочці коров'ячій багато білку більше, ніж в м'ясі, наприклад, або в яйцях. Я, наприклад, не їм коров'ячу молочку, то що в мене в організмі білку немає? Я знаю, де його взяти. Наступна помилка, яку допускають майже всі ті, хто тридцять разів за своє життя сідають на дієту, не доходять до кінця, а зливають тільки воду з організму. Ви просто ганяєте воду туди-сюди цими читмілами. П'ять днів ви на дієті, два дні ви пішли в загул, в зажор, в запой, в засон. А потім наступні п'ять днів ви відходите від цього всього, знову воду зливаєте туди-сюди. Вам потрібно просто атакувати, затримати, утримувати результат. Це правильне збалансоване харчування не в окремих днях, а на протязі всього життя. І почати потрібно правильно. Зважитися, зробити заміри, завести харчовий щоденник, знайти продукт агресивний, який вас дратує, який гонить вас в сон, який постійно гонить вас на перекуси. Перекуси тільки шкодять здоров'ю, не топиться жир, тому що як тільки ви кидаєте якусь їжу, запускається весь механізм травлення, весь процес пішов. І що відбувається? Організм уже жир не топить, він займається перетравленням їжі. Наступне, що ви думаєте, що не потрібна фізична активність, коли ви скидаєте зайві кілограми. Мені потрібне гарне тіло. Я не хочу просто скинути жир і щоб все обвисло, потрібно якусь фізичну активність додавати. Пити воду потрібно. Не забувайте пити воду. Ще є такі люди, які, наприклад, місяць були на правильному харчуванні, вони вже збалансували харчування, і тут доходять до того етапу, коли у них такий ефект, як плато, все зупиняється, вага стоїть. Ну, наприклад, тиждень стоїть. У мене вага колись стояла три місяці, але я добилась результату. Поставте собі чітку ціль і зразу не рвіться. Тако, знаєте, все, хочу двадцять кілограм, і я за місяць повинна їх скинути. Це не буває так, це фантазії ваші. Якщо ви роками бетонували ваші неправильні харчові звички, то вам потрібно від місяця до трьох, щоб напрацювати правильні харчові звички.